Всім привіт! Вітаю вас на каналі Хата біля лісу. Мене звати Віталія, і в сьогоднішньому відео я розповім про ванну кімнату в селі. Тема, на мою думку, досить цікава і для багатьох людей навіть трішки болючою. Ну, для яких саме людей болюче, це для тих, які виросли в селі і в яких умов ніяких не було вдома. Тобто туалет був на вулиці, ванна. Ну, якщо чесно, ванна – це для мене загадка до сих пір, як саме люди милися тоді раніше. Ну, теж щось придумовували, ясно, не ходили брудними. Але для них це є така тема, знаєте, дуже щепетільна і дуже така болюча. І знаю багато випадків, коли люди, коли вже мали достаток, тобто заробили гроші, вони в першу чергу робили собі ванну кімнату вдома, от там, де вони народилися, живуть, щоби покращити якість свого життя. Ми переїхали в село у вересні 22-го року, а до цього часу все своє життя прожили в місті. Тому для нас було досить важливо, щоб ванна кімната і туалет були вдома, і щоб нам було комфортно. Але не все так зразу склалося, тому що хату ми купили за 4 тисячі доларів. Огляд хати, до речі, є на нашому каналі, якщо ви не бачили, можете подивитися. І ясно, що за таку суму ванна і туалет не були у хаті, і нам потрібно було все робити з нуля. Все почалося з того, що ми зробили септик, тобто ми це робили як під ключ. Приїхала бригада майстрів, вирили тут такі ями і поставили нам два бетонних кільця спеціальні для септику. І також зразу підвели нам воду до хати. В нас хата знаходиться так ніби на маленькому підвищенні, на горбку, а септик, ось тут я якраз сижу біля нього, він з таким нахилом. Тому, зараз ви побачите місце, де знаходиться наша ванна кімната. Було два варіанти, як ми хотіли зробити взагалі ту ванну кімнату. Перший варіант, можливо, їх було більше, але я так пам'ятаю два основних. Перший – це в центральній кімнаті, вона така невеличка, найменша кімната в нас. Інший варіант – це отам, де буде підводитись оці всі труби, вся оця комунікація. І ми вирішили, що такий найекономніший варіант і найтакий простіший – це робити ванну там, де підведені були труби. А труби були підведені до однієї з нашої кімнат.
Іменно сюди підводили всі ці труби від септика і від криниці. Криниця он там знаходиться. І все, і ми на цьому місці вирішили робити ванну кімнату. Але септик ми поставили у вересні 22-го року, а саму ванну кімнату ми чекали вже аж до травня місяця. Чому ми так довго чекали? Тому що в нас ще не було документів на хату. І, відповідно, знаєте, вкладати великі гроші в дім, коли ми ще навіть не знаємо, чи він буде точно наш, нам не хотілося. Відповідно, з вересня до травня місяця нам треба було якось митися і ходити в туалет. Як це було? Це було так, як більшість людей в селі роблять, в яких цього немає. Це звичайний туалет на вулиці. І милися ми взагалі так, як то романтична історія. Ми набирали воду з хати, підігрівали її у велике відро, брали це відро і йшли до річки, тому що річка в нас отако через дорогу. Окуналися в холодну воду, тобто моржували, закалялися, чи як це називається, і милися. Ось так у нас <laughs> все відбувалося. Тобто, і я б не сказала, що цей період був поганий, і ми там просто вмирали і виживали, це в нас таке виживалово було. Ні, це зовсім не так. Я та й Андрій згадує цей період взагалі досить з приємними такими емоціями, досить було все романтично. Іменно ось тут знаходиться ванна кімната, і поряд ви бачите вікно, але це вікно знаходилося трішки ближче сюди. Але ми хотіли, щоб хоча б трішки та ванна кімната чуть-чуть більша була, і відповідно нам майстри це все посували і замурували. Ну тут видно, ви можете побачити, що тут було замурували нам оцей кусочок і туди відсунули те вікно. І витяжка зразу. Зараз пройдемо всередину і подивимося, як там. Зараз ми знаходимося в одній з основних наших кімнат, яку ми відділили і зробили тут ванну кімнату і туалет. Розмір, ну, приблизно 3 метри на 1,5. Тобто така невеличка у нас ванна кімната вийшла. Відсутність дверей Загадка якась, чи що? Я не знаю. Що нам мені сказати? Якщо ви запитаєтеся, де ваші двері, то можу вам відповісти так. Вони стоять в сусідній кімнаті, чекають підходящого часу. Надіюсь, вони дочекаються. Прошу, проходьте, будь ласка, в нашу ванну кімнату. Тут вона, в принципі, не відрізняється від ванної кімнати в місті, ну, в більшості людей. Тут є, звичайно, ванна, яка є дуже стара, чавунна. Ну, чим вона мені сподобалась, що в ній є ось така ямка, що можна сидіти. Пару секунд розкажу вам про ту ванну кімнату. До переїзду в село ми жили в Яремчі, також в такій старенькій хаті, і там люди виставили ось цю ванну, щоб здати на металолом. І ми як її побачили, ми сказали, ми беремо собі. Ну, ясно, і заплатили їм щось 700-800 гривень, не пам'ятаю точно. Притягнули до себе до хати і там зробили собі ванну кімнату, тому що в нас там також не було ванної кімнати. І вирішили, що вона така компактна, класна, нам дуже сподобалась, і всі, ну, вона нам підходить по всьому. І перевезли її сюди з собою. Її тільки один мінус, що трішки вона вже, знаєте, як то, колір її не такий білосніжний, і її потрібно якось реставрувати, але ми ще її не реставрували. Так, тигрулечка, так. Ходи. Опа! Це наша киця тигрулька. Вона дуже гарна. Що ви бачите позаду мене? Позаду мене ви бачите найнепотрібнішу річ в цій ванній кімнаті. Це сушилка для рушників, яка була включена всього лише один єдиний раз, щоб просто перевірити, чи вона працює. Далі ми її просто використовуємо як вішалка для рушників, всяких своїх речей і все. Тому, якщо ви плануєте робити ванну кімнату, моя вам рекомендація – дуже не спішіть її купувати. Ну, поки що, чесно, викинуті гроші на вітер. На підлогу поставлена плитка, отака під дерево. Ну і сама ванна обкладена плиткою. Стіни також всюди плитка стоїть. Витяжка, Тут знаходиться бойлер, унітаз, фільтр, всі ці труби комунікативні. Знаю, що багато хто ховає їх якось, але ми вирішили, що краще хай вони будуть зовні, щоб в разі чогось ми могли там все поремонтувати. І тут гігієнічний душ ми поставили, що є дуже-дуже-дуже добре. Всім рекомендую. Оця річ така, як то must have в кожній квартирі чи в будинку. Взагалі дуже-дуже-дуже-дуже. Розумієте, просто папір вже не дуже актуально. Це колись було, оцей папірочний період. Зараз люди розвиваються і використовують воду для гігієни. Так, умивальник і всяка така тумбочка під умивальник. Ну, вона йде стандартна. І вода так присутня. І такий гнучкий кран. Стеля зроблена з такого пластику. Світильник. Чесно, ми думаємо вже зняти той світильник і краще хай просто лампочка світиться, тому що це збирач мух із сонечків. Ми перед зйомкою зняли, і там дуже було багато мух, помили і вирішили, що це просто непонятно, для чого це зроблено. Ніби для краси, але ще й плюс от лампочка дає світло, та? А оця лампочка, люстра ця, флакон, плафон.
Плафон.
<laughs> Цей плафон, він матовий і забирає багато світла. Тобто дурно гроші платимо, розумієте? Ужас якийсь. І пральна машинка. Також привезена з Яремче, вона є беушна. Ми її купили в такому, там де євротовари, знаєте, продають. Техніка з Європи. Мені вона сподобалась, бо тут є квіточки. <laughs> І все. І то, що вона, оця фірма німецька. Отже, сьогодні ви побачили, як ми організували ванну кімнату в селі. І хто думає, що в селі люди от ходять далі на вулицю, в туалет і миються там не знати як, то я надіюсь, я розвінчила ваші такі міфи, я розвіяла ваші... Що я розвіяла взагалі?
<laughs> Отже, сьогодні я вам показала, як ми організували в себе в хаті ванну кімнату і туалет. І надіюсь, що вже такі думки, як о, в селі люди там миються, не знати як, ходять в туалет на вулиці, взагалі ужас, гігієни ніякої. Надіюсь, у вас таких думок більше не буде. Все залежить від того, чи людина бажає покращувати якість свого життя, чи ні. І ясно, що все залежить ще від грошей. Маєте гроші, все зробите. Все, дякую вам за увагу, за перегляд. До нових зустрічей. Па-па!